Привіт всім! Ви на каналі Пригоди чарівниць. І сьогодні я покажу майстер-клас, ну, може, й не майстер-клас, і розкажу, чому ж називається так мій канал. Е, ви подумали, що пригоди чарівниць це е, ніби будуть чарівниці на моєму каналі і про їхні пригоди. Але це не так. Подивіться на кожну деталь округ себе. Подивіться на стіни, на шафи, на все. Це все зроблено руками людей і деякими машинами. Але це дуже важко робити. І ці люди, в них золоті руки. Чарівні руки, чарівне серце і чарівна душа. Тому що для хоча б ось таких сходинок потрібно по дуже багато часу, щоб робити кожну деталь, щоб зробити кожен шаг. Потрібно, потрібно дуже багато деталей. І тому завдяки таким людям я назвала свій канал Пригоди чарівниць, тому що буду розказувати про всякі пригоди. У мене буде дві теми. Я буду розказувати про пригоди, ну, тобто мастер-класи про пригоди мастер-класів і про салон краси, котикові очки. Якщо ви не знаєте, подивіться кожну серію. Ну, їх ще поки що мало, бо я тільки це придумала. І так, сьогодні я розкажу про сходинки. Чому саме про сходинки? Подивіться. Зараз я розверну подіум. Цей подіум у мене зроблений для ляльки. Ой, щось падає він. Не зовсім тримається. Для ось такої ляльки вона десь... Ну, зараз поміряю, скільки сантиметрів. Для ляльки двадцять дев'ять сантиметрів. Ось така вона, ну, може бути менша. Ну, я зробила для такої. Вона, наприклад, іде. Ой, сходки впали. До мене не прикріплені, так що не звертайте увагу. Вона стає на сходки кожною ножкою, переходить, стає ось тут і о, іде по подіуму. Тут зроблена ніби така доріжка, але вона зроблена не спеціально. Вона демонструє, демонструє купальник. Ось так вона може ходити по цьому подіуму. Навіть якщо це подіум зроблений із всяких деталей для Лего, я зробила його для таких ляльок. Вона ходить, о, ці сходинки. І сьогодні в майстер-класі, чи не в майстер-класі, я розкажу про сходинки, як я їх зробила. Ну, це може не найкращий вибір, але мені захотілося сьогодні розказати про сходинки. Я сьогодні дуже втомлена, тому розкажу про саме найлегше — це сходинки. Ще я буду колись розказувати про столик, ось він там, там стоїть. Ось він. Такий маленький столик.
Ось такий столик. Можна зробити його трошки по-інакшому, але я зробила так. Якщо у вас є деталі, ви можете зробити, який хочете. І так, розкажу про сходинки. Так, потім відкриваємо наш бік. І починаємо. Для роботи нам знадобиться, як ви вже зрозуміли, деталі із конструктора.
Їх знадобиться нам дванадцять штук.
Ось таких вони мають бути ніби в трикутниках. На кожній деталі має бути ось таких сім крапочок ніби. Ви можете взяти будь-який колір. Ну, я взяла такий, щоб ніби яскраво, яскравий. Ви можете взяти простий темний, наприклад, для під'їзду, якщо ви робите якусь хату, або просто різнокольоровий, там, любі, які захочете, на ваш подив. І так, перевертаємо всі деталі вверху, щоб оці ніби гудзики були зверху, а ось ці деталі ми поки що не бачимо. То як зах... Сьогодні я покажу дві, два способи зробити сходинки. Перший це найпростий. Ні, деталі ті самі, все те саме, просто вони будуть виглядати трошки по-інакшому. Беремо основу, може бути фіолетова, може бути біла, може бути ваш колір. Надіваємо на ній білий, потім знову фіолетовий. І що у нас виходить? Перевертаємо, і що у нас виходить? Ось такі маленькі сходки вже з раз, два, три, чотири. А це тільки три деталі. Далі. У нас всюди буде чотири, але вони будуть довші, довші. І так, далі продовжуємо. Ой. Далі продовжуємо. І продовжуємо, і знову продовжуємо. Ще раз продовжуємо. Ось такі. Ось так у нас вийшло. Деталі. Зараз порахую на вас очах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять деталей. І в мене вийшли такі довгі сходинки. Якщо ви не хочете, ви можете зробити, наприклад, на дев'ять деталей, на шість деталей, наскільки вам захочеться. Не помішає. На кого ви захочете, стільки і деталей буде. Ось такі сходинки вийшли. Вони були такі, як у мене є. Можна зробити трошки по-інакшому. Розбираємо наші сходинки, якщо ви захочете другий є варіант зробити. Спочатку подивіться, а потім вже будете робити. Розкладаємо. Або беремо ще дванадцять деталей. Я розкладаю, бо в мене немає. І знову перевертаємо їх доверху.
Все. Тепер беремо основу, наприклад, білий, і беремо два фіолетових. Складаємо і чіпляємо на білий. Сходинки у нас вийдуть ось такі. Такі сходинки. Може, це і кращий, кращий вибір роботи. Знову дві фіолетові. Знову білий. Ну, в кінці вони не такі вийдуть, тому ці сходинки будуть трошки меншими. Бачите, які вони виходять. Беремо два фіолетових знову. Ну, а тут сходинки вийдуть коротші. Ось такі вони мають вийти, бо дві знову білих лишилися. Ну, можна вдіти їх ще по боках, наприклад. Тут теж гарно виглядає. І ось тут. Ось такі сходинки у нас вийшло. Другий трошки. Ну, взаді такої ж самої форми, ну просто кольори трошки помінялися. Це був майстер-клас на сходинки. І хочу замітити, вони в мене не чіпляються до подіуму. Де у нас початок подіуму? Там. Вони в мене не чіпляються до подіуму. Я їх просто так ставлю. Просто-напросто ставлю, вони в мене тримаються. Плюс вони тримаються, а не валяться ось так. Що їх поставити не можна. Просто треба трошечки нажати, притулити. Все, воно тримається. Ну, самостійно воно, звісно, не буде триматися. Але все одно вийшло ось такі сходинки. Я буду дуже рада вашому лайку. Підписуйтесь на канал. І пока-пока!